В народі ізраїльському колись був вождь, ім'я якого було Ісус Навін. І він задав таке питання до народа Божого: «Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому березі ріки, чи богам аморійців, у краю яких ви живете». Але Ісус Навін відповів: «А я та дім мій будемо служити Господу». Амінь. Так само і сьогодні, дорогий друг, стоїть питання сьогодні перед тобою, як глава сім'ї, перед тобою мама, яка воспитує дітей, перед тобою батько, який веде цей весь корабль, який називається сім'я, в небесну гавань, оприділитися і сказати, кому ти сьогодні служиш. Ісус Навін, він відповів правильно. І я, знаєш, хочу, щоб сьогодні ти і я вибрав теж позицію Божу. Тому що Бог, він є вірний і ніколи не залишить. Ніколи. Давид каже: «Я прожив життя і не бачив праведника оставленим і потомків його просящих хліба». І тому Бог вірний в своїх обіцянках, і якщо Він сказав «проведу», Він так і зробить, тому що Він велико бодрствує над своїм словом. Точно так же, як сніг і дощ сходить на землю, производить ту роботу і вертається назад, точно так же і слово Господнє, яке ізійшло із уст Господніх, воно не вернеться назад до нього тщетним, но воно произведе все то, що Бог хоче. І тому сьогодні, коли ти чуєш, коли ти читаєш, ці слова либо йдуть для оправдання твого, либо для осуждення. І нехай Бог благословить, щоб ти і вся твоя родина була оправдана кров'ю і жертвою Ісуса Христа. Нехай йому буде хвала во віки віков. Амінь.